Долари США 1996 року випуску і старіші тепер ніде не можна обміняти. Такі повідомлення ширяться українськими соцмережами, зокрема й у місцевих спільнотах Волині. Люди стверджують, в банках і обмінниках буцімто банкноти старіших років випуску брати не хочуть, а міняйли готові взяти, але за набагато нижчим курсом. Тож ми вирішили перевірити, чи дійсно це так і як діяти волинянам, якщо в них відмовляються брати валюту, хай хоч вона і стара. Варто почати з позиції Національного банку України. Там запевнили, що обмежень на обмін старих доларів не вводилося. Прес-служба НБУ на запит Мінфіну відповіла, що банкам та небанківським установам заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти, які є законним платіжним засобом на території відповідної іноземної держави, з якою здійснюються валютно-обмінні операції. Тож, чому на практиці ситуація трохи інша? Як пишуть на сайті Мінфіну, причин цьому дві. Перша – у довірі. Кожні 7-10 років уряд США удосконалює ступінь захисту своєї національної валюти. У 1996 році були використані нові технології, які зробили долари надійнішими в рази, а їх підробку менш ймовірною. Купюри ж до 1996 року легше підробити, а тому вони викликають менше довіри в українських банків. Друга причина – технічна. При отриманні валюти банк перевіряє справжність банкнот іноземних держав на детекторах. Спеціальні прилади збільшують зображення, проявляють ультрафіолетовий та інфрачервоний захист і магнітний контроль. Але детектори на перевірку справжності старих і нових купюр різні. Не кожен банк чи обмінник вважає за необхідне зайве обладнання під старі купюри. Саме тому більшість відмовляють в обміні або ж відправляють долари на експертизу. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили перевірити, чи можна в Луцьку обміняти старі долари. Ми обійшли кілька обмінників та опитали так званих валютчиків. Кожен говорить різне. 96-го року міняєте?
Если честно, нет.
Нічим не міняєте?
А?
А за меншим курсом не міняєте?
За менше міняємо. Мінус 10 забираємо, бо самі не знаємо, куди їх діти. Мінус 10 відсотків.
Угу. А чого так?
Купюри забираємо, а так ні.
Ні, просто...
Бо в нас їх ніхто взагалі не бере, не купляють люди, їх опасно.
Ага, зрозуміло.
Мінус 10, якщо ніде не знайдете, приходьте, поможемо.
А по якому курсу?
Треба дивитись на них, в якому вони стані.
Ага.
Бо ті долари, що не йдуть по номіналу, вони мають свою ціну. Тільки не затягуй, бо ця опція може закритися скоро взагалі.
А чого так?
Якщо їх зараз банки не беруть, то і там, де я їх вожу, теж можуть перестати брати.
Угу. У більшості випадків нам говорили, що обмін або зовсім неможливий, або ж можливий за нижчим курсом. Однак були й такі, що приймають зараз старі долари, але за умови, що вони не пошкоджені. Скажіть, будь ласка, 96-го року ще приймаєте?
Якщо в гарному стані, приймають.
Приймаєте, та? А курс не зменшуєте? Такий, як тут написаний, та? Аби розібратись у ситуації, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем з цього приводу до юриста. Валентин Хаймик запевнив нас, що відмова банків та обмінників приймати старі купюри законна лише за однієї умови.
Та ситуація, яка відбувається сьогодні, вона спричинена тим, що банки і фінансові установи, так звані обмінники, вони не приймають ті купюри, які відповідно явно пошкоджені, які містять певні там потертості, які містять певні знаки. Вони, в принципі, мають право відмовитись таку купюру прийняти. Проте, якщо ми говоримо про рік випуску, там до 96-го чи там пізніше, чи, наприклад, там 92-й рік, немає жодних правових підстав для того, щоб не приймати цю купюру, якщо вона в належному стані.
Натомість завідувачка кафедри фінансів Волинського національного університету імені Лесі Українки зазначила, що Нацбанк визнає абсолютно всі купюри доларів США з 1914 року випуску. Однак є одне але.
Є внутрішні процедури у банках, в комерційних банках, і вони встановлюють свої, скажімо, правила для того, щоб проводити такі валютно-обмінні операції. Тому внутрішнім розпорядженням можуть бути певні обмеження на прийом або обмін таких банкнот. Ну, вони діють в загальних межах загальних правил, але якісь конкретизовані певні моменти можуть встановлювати. Це пов'язано насамперед може бути з тим, що купюри, які випускались після 96-го року, вони американськими банками, американським центральним банком, вони були оновлені за своїм дизайном, за своїм ступенем захисту, що дуже важливо, ступінь захисту. І не всі установи, наприклад, мають можливість перевірити старі уже банкноти, оскільки вони мають нижчий рівень захисту. Відповідно, мають певну, скажімо так, з обережністю відносяться до їхньої справжньості, дійсності.
Та все ж, якщо у вас є старі долари і виникла проблема їх обміняти, можна знайти вихід із такої ситуації.
Насамперед це пишеться звернення, тобто, ну, з юридичної точки зору, яка б не була ситуація, ми маємо написати відповідну заяву. Приходите ви до банківської установи, вам його умовно роблять відмову, ви маєте право написати відповідну заяву. На цю заяву банківська установа повинна відреагувати. Що буде з часом, який буде результат, ну, ми про це не можемо наперед знати. Так? Якщо відмова пішла вже від комерційного банку, ми можемо звернутися і до Національного банку, написати відповідну заяву. Проте термін розгляду цієї заяви може бути і більше місяця, і більше двох.
Ось тому, якщо клієнт готовий чекати, готовий навіть чекати з негативним результатом, то теж як варіант. Ну і була можливість така, що можна було вкласти на валютну картку Приватбанку і відповідно обміняти таким чином саму банкноту.
Варто зазначити, що також старі долари можна без проблем витратити під час подорожей за кордоном. Зазначають, що в більшості інших країн туристи та мандрівники не скаржаться на проблему обміну доларів старого зразка. Тож робимо висновок, що все ж таки деякі банки та обмінники можуть брати на обмін долари США 1996 року випуску і старіші, але за умови, що вони в нормальному стані. А безпідставну відмову обміняти банкноту можна і треба сміливо оскаржувати та писати заяву до дирекції банку чи Нацбанку.